Вітаю в ефірі Т Р К Львів новини. У випуску дізнаєтесь про експеримент на львівській митниці, пункт прийому для утилізації ялинок, виставку сакрального мистецтва та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Обласні обранці готуються до сесії Львівської обласної ради. Її заплановано на вівторок, двадцять шосте січня. Серед найважливіших питань порядку денного – звернення до Верховної Ради та Президента щодо припинення політичних репресій та звільнення політв'язнів і порядок проведення конкурсу на призначення керівників комунальних закладів. Обласні обранці хочуть їх обирати на кілька років з подальшим переобранням чи переатестацією. Також на прийдешньому засіданні чиновники хочуть вкотре повернутись до питання заборгованості заробітної плати шахтарям.
Постанова Кабміну, котра регулює виплату, була прийнята минулого тижня, а результату немає. Відтак я сьогодні скеровую такого листа телеграму на адресу керівників держави і керівника міністерства. Мовляв, давайте щось робіть. В вівторок, я так розумію, що у нас буде набагато гостріше звернення з цього приводу. Ну і далі треба визначатися, напевно, брати когось з представників пікетуючих і з ними їхати безпосередньо в Київ, тому що, на жаль, в стінах обласної ради, обласної адміністрації це питання не вирішується. І проблема, котра на перспективу стоїть в шістнадцятому році, вона значно глобальніша, ніж зараз заборгованості, котрі, я переконаний, виплачені будуть.
У департаментах фінансів, агропромислового розвитку та міжнародного співробітництва Львівської облдержадміністрації розповіли про виконану за минулий рік роботу та поділились планами на дві тисячі шістнадцятий. У департаменті фінансів розповідають про перевиконання дохідної частини місцевих бюджетів майже на півмільярда гривень. Однак чиновники визнають, що це ж спричинила інфляція. Фінансовий ресурс області на дві тисячі шістнадцятий рік становить майже десять мільярдів гривень. Є усі необхідні кошти, аби фінансувати соціальні допомоги, пільги і субсидії. У департаменті фінансів розповіли, які обласні програми фінансуватимуть найперше.
В обласному бюджеті найбільший обсяг фінансового ресурсу виділяється на ремонт доріг. Серед галузей, які мають найбільший фінансовий ресурс, це також охорона здоров'я, освіти. Значно збільшений фінансовий ресурс для територій, це, зокрема, фінансування мікропроєктів.
Для аграрної промисловості області минулого року із обласного бюджету виділили шість мільйонів гривень, ще майже сімнадцять із державного. Цьогоріч на допомогу аграріям область виділила одинадцять мільйонів. У департаменті агропромислового розвитку сподіваються на таку ж суму із держбюджету, бо планів мають чимало.
Основний проект, який буде впроваджуватись, ми вже його розпочали, це п'ятсот успішних сімейних господарств. І мова йде якраз про цю можливість дати нашим особистим селянським господарствам заробляти зі свого гектару, дійсно мати дохід, а знаючи, які великі інвестиції потрібні в те, щоб розпочати цей сільськогосподарський напрямок як бізнес, то, власне, допомога скеровується на те, щоб ці інвестиції були посильні для наших аграріїв.
Чи буде комунальне телебачення? Телекомпанія «Львів ТБ» зменшила фінансування. Сьогодні громадськість обговорювала подальшу роботу компанії. Зазначу, на свою повноцінну діяльність «Львів ТБ» потребувало п'ять мільйонів гривень. Цьогоріч у бюджет області заклали майже три мільйони. Згодом цю цифру запланували збільшити до чотирьох мільйонів гривень. Однак, як зазначає керівництво каналу, цих грошей вистачить лише на погашення заробітної плати працівникам. Решту необхідних коштів телебаченню пропонують здобувати за рахунок реклами та інших послуг. Нагадаю, комунальне підприємство телекомпанію «Львів ТБ» створили депутати Львівської обласної ради у двотисячному році. Її транслюють через супутникове мовлення.
В шістнадцятому році, значить, аналогове мовлення буде скасоване в Львівській області. А це означає, якщо ми на сьогоднішній день наразі немає якби іншого аналогу, де ми могли би мовити, то якщо забрати супутник, те, що зараз у нас постало, постало питання, що немає коштів, два мільйони чотириста, так як це було в минулому році, то це таким чином ми можемо втратити свій статус телеканалу Львів ТБ.
З обласного бюджету, враховуючи те, що телекомпанія виходить в супутник і має цілодобове мовлення, вона повинна забезпечувати відповідно чимось це ефірне мовлення. Із обласного бюджету також витрачаються кошти на те, щоб заповнювати ефір, оскільки в обласної ради є це бажання переглядати інший, змінити підхід до функціонування телекомпанії, то звичайно, що департамент як розпорядник коштів буде виконувати і буде підтримувати ті пропозиції, які є від обласної ради.
Питання діяльності телекомпанії детальніше розглядатимуть на прийдешній сесії Львівської обласної ради. На львівській митниці впродовж п'яти днів діє експеримент з розмежування смуг для автівок з іноземною та українською реєстрацією. Пілотний проект запустили на двох пунктах пропуску Раві-Руській та Краківці. Якщо такий режим виправдає себе, то його впровадять і на інших пунктах пропуску Львівщини. Підсумки підіб'ють двадцять восьмого січня. Запровадили розмежування коридорів, аби зменшити черги. Бо українцям, котрі мають автівки з іноземною реєстрацією, переважно польською, відповідно до законодавства потрібно що п'ять днів перетинати кордон. Це режим так званого транзиту. Відтак для усіх транспортних засобів була одна черга. Тож громадяни України з номерними знаками синьо-жовтим змушені чекати на митний контроль. Тепер є дві окремих смуги для іноземних автівок та українських.
Митники та прикордонники відзначають, машини з українською реєстрацією проходять митний контроль швидше. Додам, переважна більшість, а це шістдесят п'ять відсотків машин, які перетинають державний кордон, це автівки з іноземною реєстрацією.
З шістнадцятого до двадцять восьмого січня цього року в пунктах пропуску Рава-Руська та Краківець триває експеримент з розмежування смуг для руху легкових транспортних засобів. Суть експерименту полягає у розподілі смуг для руху легкових транспортних засобів української та іноземної реєстрації, які перетинають державний кордон України по смугам руху «Зелений коридор». Протягом двох тижнів ми будемо спостерігати, чи зменшаться черги, чи зменшиться час на оформлення транспортних засобів та громадян.
Проаналізувавши ту кількість транспортних засобів, які перетинають кордон, то основну масу становлять шістдесят п'ять відсотків від транспортних засобів, які перетинають кордон, це є автомобілі на іноземній реєстрації. Як правило, люди, які перетинають кордон на транспортних засобі на українській реєстрації, це люди, які не перетинають кордон щодня чи, скажімо, з великою періодичністю. Це люди, які приїжджають або в бізнесових питаннях, або з туристичною ціллю. І фактично, коли була єдина черга для автомобілів з іноземною реєстрацією і українською реєстрацією, вони змушені були, їхній час очікування був більший.
А от експеримент спільного патрулювання поліції та прикордонників вже завершується, однак його планують впровадити на постійній основі. Нагадаю, з двадцять першого грудня під час черг на державному кордоні правоохоронці впорядкували потік транспортних засобів та запобігали утворенню корків на митниці. Для водіїв, які перетинають державний кордон, на пункті пропуску Рава-Руська облаштували додаткову третю смугу руху. Завдяки розширенню дороги громадяни після завершення митних формальностей вдвічі швидше перетинають кордон. Раніше на пункті пропуску було лише дві смуги – дипломатична, куди їхали і автобуси, і друга смуга для фур та машин. Це створювало незручності для водіїв, бо якщо на польській стороні не пропускали великогабаритних машин, то, відповідно, транспортні засоби, легкові автівки простоювали у черзі.
У нас було побудовано ще одну смугу руху при в'їзді в Польщу, при виїзді з України. Після закінчення прикордонного митного контролю практично всі машини з'їжджалися з всіх смуг в одну смугу руху, бо одна була відведена для дипломатичної смуги і для автобусної, а в іншу з'їжджалися і вантажні транспортні засоби, і легкові транспортні засоби.
На Львівщині змінився порядок постачання природного газу. Цього місяця кожен споживач із квитанцією отримає заяву приєднання до типового договору про споживання газу. В заяві вказані дані абонента, їх слід перевірити. Далі цю заяву потрібно надіслати у новостворену компанію «Львівгаззбут». Відтепер саме там відповідатимуть за продаж природного газу та збір коштів. Раніше ці функції виконував «Львівгаз». Зміни відбулись відповідно до українського законодавства. Договір потрібно повернути впродовж наступних кількох місяців. На чинну вартість газу зміни не вплинуть.
Поки що немає інших постачальників для населення. Ну, тобто основним постачальником далі залишаюсь ми. Але потім буде діяти ринок природного газу, будуть появлятися інші постачальники природного газу, і населення, чи, чи навіть ну, і побутові, і непобутові споживачі зможуть собі на ринку за пропозиціями ціни знаходити інших постачальників.
У Львові утилізовуватимуть використані ялинки. Для цього цієї п'ятниці поблизу парку Івана Франка у місті організують мобільний пункт прийому. Далі деревину використають як вторинну сировину в ел ка пе «Зелений Львів». Ялинку можна привезти і безпосередньо у саме комунальне підприємство.
Непотрібна красуня. По завершенню свят львів'яни вже почали викидати ялинки на смітник. Далі це дерево потрапить на сміттєзвалище і там тривалий час перегниватиме. Однак є альтернатива. Використану ялинку можна перетворити на вторинну сировину. В ел ка пе «Зелений Львів» непотрібному дереву будуть раді. Хвойні комунальне підприємство може використати для опалення своїх теплиць.
Мінімальна температура в теплиці є п'ятнадцять градусів і вище, зараз є двадцять градусів. І орієнтовно десь до триста кубів дров йде за опалювальний сезон.
У цих теплицях вирощують з десяток видів рослин, які потім розсаджують по міських вулицях та парках. Також тут зимують лебеді із Стрийського парку. Відтак працівники ел ка пе постійно повинні підтримувати тепло у приміщеннях. Деревину отримують після санітарної чистки парків.
Працівник може працювати чи колоти дрова, чи е, порізати ялинку, так само спалити. Тобто це не буде таке надто велике навантаження. А якщо буде великий об'єм, то в нас є дробильна машина, яка передробить на щепу, таким чином використаємо її як щепою теж опалювальну.
Також використану ялинку можна передати в найближчу котельню, яка працює на твердому паливі. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
Львівському національному університету імені Івана Франка виповнюється триста п'ятдесят п'ять років. Львівську академію з правами університету організували ще у тисяча шістсот шістдесят першому році указом короля Яна Другого Казимира, який надавав єзуїтській колегії у Львові гідність академії і титул університету.
Львівський національний університет – один з найстаріших у Східній Європі. За роки незалежності України Франковий виш став одним із найпрестижніших закладів нашої держави, здобув високий міжнародний авторитет та відомий як потужний науковий осередок. А от кафедрі сакрального мистецтва Академії мистецтв двадцять років. З нагоди ювілею у навчальному закладі організували виставку студентських робіт. Тут є ікони студентів, що навчались на кафедрі впродовж двадцяти років. Детальніше Ольга Тимуляк.
Сьогодні Олена та Люба – студентки п'ятого курсу кафедри сакрального мистецтва. Два роки тому, як курсову роботу, вони створили ікону, присвячену Революції Гідності, тим кривавим подіям, що забрали життя молодих людей. Для цього їм знадобилось два тижні.
Свою біль за тих людей, за, ну, вони ж так само були нашого віку, і ми дуже боляче це переживали і хотіли поділитися своєю, своєю біллю.
А Люба закінчила Академію мистецтв чотирнадцять років тому. Сьогодні вона викладає на кафедрі сакрального мистецтва. Ще студенткою вона створила ікони, що сьогодні є експонатами виставки. Каже, цікаво дивитись на свої студентські роботи.
Я зараз через скільки років бачу безліч недоліків в цих роботах, але воно щось таке свіже, живе, щось таке, я не знаю, ностальгічне свого роду.
Завідувач кафедри розповідає, всі ікони, що є на виставці, не копії вже існуючих, а оригінальні роботи студентів. Є тут і ікона, присвячена Героям Небесної Сотні.
Різні види робіт. Тобто, якщо ми там бачимо, там будуть картони, мозаїки, фресок, які виконувалися нашими студентами, вітражі, техніки так само тут є класичний іконопис і є іконопис, який енкаустика, тобто який ще існував перед класичним іконописом.
Відвідати експозицію може кожен охочий. На відкриття виставки прийшло чимало студентів та викладачів академії. Вони переконують, тут варто побувати.
Тут спокій, тут от, а, в собі так в голові, там, ну, ну, ти не переживаєш за все щось, за свої проблеми. Ну, тут гарно.
Кожна ікона, створена студентами академії, є освяченою.
Це прекрасні витвори мистецтва, труди, які достойні вшанування, почитання тих, які їх створили, які надихнені саме тою святістю, тою благодаттю.
На експозиції представлено майже півсотні студентських робіт. Виставка працюватиме до третього лютого, тож зануритись у атмосферу спокою та духовності має можливість кожен. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять, тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Майте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. До зустрічі!